Я людина, яка помирала і повернулася до життя після п'яти кульових поранень. Задавайте питання, як це. Зараз я вам розкажу, що відчуває людина перед тим, як збирається померти, коли вже ти знаєш точно, що твоє життя закінчиться, чи є там якісь ангели, тунелі, чи хтось там водить, літає, показує твоє життя з неба і так далі, чи навпаки з пекла. Та що ти відчуваєш після того, як ти, ну, оживаєш, маєш другий шанс на життя, виходиш з коми і бачиш світ заново, продовжуєш жити, які думки, як змінюється взагалі міркування. Поїхали. Отже, друзі, давайте почнемо з того. Мені сьогодні 3 роки після розстрілу, у мене 5 кульових поранень в Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, там взагалі історія диво. Тобто в мене спина прострілена, легеня, печінка, дві ноги, рука, там в голові уламки, ще там осколочні, рвані рани і так далі. Вистачає. От, ну, у більшості людей. Навіть у песиміста, типа до себе, ну, все буде хорошо. В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють, чи ти майже помираєш, чи якась така історія, тобі перше, що кажеться, ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатись. Це от той самий реалістичний сон, після якого ти прокидаєшся, такий: фу, слава Богу, це був сон. Ну, це так сприймається. І я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати, типу там колеса, пробиті машина, так далі. Потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І ти з кожним разом розумієш, та це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент, ну, ти приходить розумієш, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, що відключається вся паніка, все відключається, ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Організм включає якісь такі ресурси нереальні просто. Ну, от я з п'ятьма кульовими пораненнями проїхав 1,5 кілометра, стікаючи кров'ю, прикиньте. І доїхав до блокпоста з нашими, і наші вже рятували нас. І супермобілізаційний ресурс внутрішній дуже великий включається, і від цього таке в голові відбувається. Тобто у тебе за кожну секунду в голові проносяться всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти комусь щось не то сказав, де ти посварився, де ти невірне рішення в житті прийняв, яке б, ну, типу, може б, якби я прийняв правильно, то зараз би я був не тут і мене б не вбивали. Ти отак думаєш. Ти починаєш шукати, як своє життя можна врятувати, ну, плюс українські лікарі. Так от, в момент, коли ти помираєш уже, відчуття, приходить понімання, що 99% твоїх проблем типу, у мене там нема мерса. І в цей момент така обнадьога за життя, що, блін, скільки у мене всього було просто через те, що я жив, і тут ти вмираєш. Це просто жесть. І от пам'ятаю, як я впав в кому, не було у мене ніяких ні ангелів, ні тунелі, ніхто мене не водив по світу. Але що з цього виніс? 100% Бог є. Тобто, ну, таких ситуацій, такі случайності не буває. То я кажу, дуже цінуйте життя. От я зараз, от 3 роки мені після розстрілу, 3 роки, як я живу більше, ніж вже мав би. Хочу вам сказати, що всі ваші проблеми чепуха, ви маєте зрозуміти, що ми тут змагаємося за те, щоб прожити достойне життя, де ти після смерті, точніше в момент смерті, не будеш ні за що переживати, картати себе, а може навіть десь посміхнешся, яке гарне ти чесне і правильне життя прожив. Слава всім українцям, які досі тримаються, друзі, на зв'язку. І шана всім тим, хто віддав такий дар, як ціле життя, одне єдине неповторне, на захист нашої України. Незважаючи ні на що, велике їм дякую. Все, друзі, на зв'язку. Всім па-па.